Авокадо з яйцем і лососем – це не просто сніданок, це символ здоров'я, багатства і ще одна маркетингова маніпуляція. Авокадо раніше вважали занадто жирним, але його швидко прибрали з вигнанця дієтологи та підняли на трон суперфудів. Тож тепер цей жир називають корисним. Лосось пройшов шлях від небезпечного аутсайдера до головної зірки суші-бара завдяки норвезьким маркетологам, які добре пропрацювали його імідж. А яйця, ну ті взагалі настраждались найбільше. Їх очистили від гріха холестерину та підняли на п'єдестал здоров'я. Але ви не хвилюйтесь, ми не перше покоління, яке снідає під дудку маркетологів. Протягом останніх ста років вони тричі змінювали наші тарілки. Спочатку у тисяча вісімдесятих релігійна організація Адвентисти сьомого дня вирішили, що прісна їжа приборкає гріховні бажання. Тому нав'язали кукурудзяні пластівці, і сніданок